Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на зв'язку. Вітаємо. Добрий день.
Вітаю вас.
Ну, почнімо по порядку. Переговори з Варшавою. Ем, те, в якій динаміці вони зараз перебувають, чи розумієте ви? Ну, бо е, не йдеться про зупинку, так як ми це почули та від пана посла, але йдеться про е, певне уповільнення, ну, бо для того, щоб говорити на найвищому рівні, мається на увазі міністерському, належить визначити, хто буде репрезентувати українське міністерство.
Ну, перш за все, нам потрібно сказати, що попередні домовленості щодо експорту української продукції транзитом територію Польщі вони працюють. А розблокування польсько-українських митних пунктів відбулося. А, тобто, фактично, ті домовленості, які визначені, вони в дії. Але розмови дійсно продовжуються на найвищому рівні, а, тому що коли є заява заступника міністра Польщі пана Колодзейчика про те, що щось зупинилося, насправді не так, тому що вже сьогодні у Верховній Раді України на в рамках профільного аграрного комітету відбулася зустріч представників Литви, Сейму Литовського, польського Сейму, українського парламенту, де в тому числі проговорилися аграрні питання, і ключовим з них стало теж продовження взаємодії Україна і Є С, а також обговорювалися заборони, санкції щодо російської продукції на території Європейського Союзу, а також заборони транзиту російської і білоруської продукції. Тобто ми настільки взаємопов'язані, ми настільки політично працюємо, економічно співпрацюємо, що зупинитися якесь одне питання не може. І, власне, те, що сьогодні декламується про відсутність профільного міністра, так, але вже сьогодні Кабінет міністрів затвердив тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника міністра. Тому якщо на протязі наступних кількох тижнів буде вже обраний новий міністр в парламенті, то це просто продовжить ту серію домовленостей і зустрічей, які е, намічені в рамках польсько-українських стосунків. Власне, в мене інформація, що на третю декаду травня такі зустрічі будуть заплановані в Варшаві в тому числі.
Що зараз є найбільш складними питаннями в цих україно-польських перемовинах?
Власне, політика, тому що завжди піднімається одне з ключових питань. Є політичні опозиційні сили, які намагаються в інформаційному просторі піднімати тему завжди з українською продукцією, ніби вона а її занадто багато, в тому числі чи в Польщі, чи в Європі. І час від часу звучать контекст про те, щоб заборонити транзит, але ну це ключовий момент з транзитом, тому що, власне, певний вид продукції він не може рухатися морем, і, власне, для цього використовується транзитом. Його не так багато. В межах загального експорту в сьогоднішній день, я думаю, це не більше п'яти відсотків, тому що все інше рухається у нас направлено через порти Великої Одеси, частково через Дунай, тому загрози для польських товаровиробників вони не несуть. Але ж ми розуміємо, що на порядку денному у нас вибори до Європарламенту, і так чи інакше гасла, які піднімають опозиційні сили в контексті отримання електорату польського населення в сільських територіях, він в тому числі буде стосуватися України, тому не виключаємо, що й далі можливі подібні гасла щодо заборони українського транзиту в тому числі.
Ну, до речі, ви вже згадали і про вибори до Європарламенту, і про те, з якими гаслами е, виступають зараз окремі польські політики, наразі опозиційні. Та ми могли це, наприклад, минулого тижня чути на вулицях Варшави, коли дійшло до чергового мітингу. Їх не влаштовує зелений лад, вони на нього вже давно нарікають. Але нас цікавить, звичайно, питання української торгівлі і польсько-української співпраці. Ось ці розмови про майбутнє зеленого ладу. Чи вони, може, опосередковано, але вплинуть на, на українських аграріїв?
Ну, наразі ми ж, як країна, яка визначила для себе європейський шлях, починаючи після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року, ми активно проводимо процеси євроінтеграційних законодавчих актів, які б наближали в сільському господарстві нас до Європейського Союзу. Це стосується різних вимог фітосанітарних, санітарних, щодо вирощування рослин, щодо вирощування підтримки тваринництва, використання засобів захисту рослин. Всі ці речі ми імплементуємо і намагаємося їх пришвидшувати. І, звичайно, що а коли постане питання вже конкретно політичного приєднання України в частину Євросоюзу, звичайно, що для нас будуть поширюватися і певні ці вимоги. І в цих умовах нам потрібно буде продовжувати комунікацію, адже одним із ключових, скажімо, аспектів виконання політики Green Deal – це є субсидування Європи безпосередньо європейських товаровиробників. І якщо Україна погодиться відповідно теж дотримуватись цих вимог, то має бути пророблена і система державної там європейської підтримки для українських товаровиробників. А це одне із спірних питань, яке сьогодні загострюється, яке викликає дуже велике таке збудження в європейських фермерів, тому що якщо дивитися на а, різноманітність українського сектору, де є малий, середній, великий агробізнес, то щороку Україна мала б отримувати в межах десь десяти-дванадцяти мільярдів євро. І це дуже великі суми, і ми самі розуміємо, що напевно, що не так швидко все це буде відбуватися, можливо, навіть якби нам хотілося, але процес перемовин триває. І я думаю, що в контексті вже політичного приєднання ми будемо чітко розуміти, як в нас буде відбуватися аграрна політика разом з Європейським Союзом.
Ну, коли говоримо аграрна політика, переважно ми маємо на увазі зерно, але ж Україна експортує не тільки зерно. Ось бачила новини про те, що дуже активний український експорт в Німеччину лохини, і він уже перевищив польські обсяги в ту саму Німеччину. По яких ще продуктових групах ось можуть бути суперечки з Польщею?
Ну, це, власне, те, що піднімалося і на рівні Європейської комісії, коли затверджувалася нова програма «Без мит і без квот», а, тому що Польща одна із перших підняла питання, в тому числі і по курятині, і по меду, і по яйцях, і цукор, і, власне, це також стало трендом, який потім підхопили і французькі товаровиробники, і, власне, по цьому ряду продуктів будуть застосовуватися певні обмеження, вони будуть е, яким чином функціонувати, тобто буде братися середня статистична Експорт другого півріччя двадцять першого року, експорт двадцять другого і двадцять третього року, тобто буде середні складові вимірюватися. Якщо експорт по цих категоріях продуктів буде перевищувати середній показник за цей час, що я розповів, то там будуть застосовуватися екстрені гальмування. Але насправді дуже важко зараз уявити, як це буде застосовуватись, тому що в практиці Європейського Союзу по відношенню до партнерів таких речей не застосовувались. І, сподіваємось, не будуть застосовані, тому що якщо будуть прийняті санкції щодо заборони російської продукції, Україна могла б активно зайти а, на ті ринки, де, власне, буде прибрано російські чи білоруські товари, і таким чином ми могли б далі ефективно комунікувати, співпрацювати і виступати як партнери Європи і Україна.
До п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року продовжено дію так званого торгівельного безвізу з боку Європейського Союзу для України. Це радше технічне рішення, яке просто відтворює те, що ми маємо до сьогоднішнього дня, чи, чи зміни будуть?
Ні, ці зміни будуть. Власне, це те, що я сказав про екстрене гальмування по ряду продуктів, і, власне, вони... Е- Звісно, хотілося б мати показники там двадцять третього року, тому що це був один з найкращих років загального експорту, і в контексті торгових відносин, напевно, більше там п'ятдесят відсотків від того, що ми отримали в сільському господарстві, було через торгівельні відносини з Європою і Європейським Союзом. Тому сподіватимемося, що по ряду продуктів ми зможемо також виконати не гірші показники двадцять третього року. Аграрії, переробники, логісти отримують свої кошти, держава отримує кошти у вигляді податків, які підуть на загальну спільну нашу єдину справу – це обороноздатність і відбиття ворога з території України.
Якщо говорити про, про подальшу перспективу, ну я розумію, що це свіже рішення, мається на увазі до дві тисячі двадцять п'ятого року, але на що впливатимуть подальші чинники? Чи це лише, скажімо так, військова ситуація, чи, можливо, якісь інші чинники теж впливають?
Ну, один із ключових чинників – це будуть вибори, які відбудуться в червні місяця. Ми розуміємо, що вже десь до а, жовтня місяця будуть сформовані нові комітети, буде сформований новий парламент. Від того, як, які політичні сили будуть представлені в Європарламенті, а які політики, якого ідеологічно, скажімо так, спрямування і політичного спрямування щодо України, від цього буде залежати наші подальші торгівельні відносини на двадцять п'ятий рік. І зараз, на жаль, ми можемо, напевно, що прогнозувати, але, скоріш за все, от такого безмитного і безквотного експорту ми не зможемо мати, але в цих умовах нам потрібно буде тоді розширяти можливість збільшення квот по ряду продуктів, і над цим вже потрібно думати сьогодні.
Дякуємо за те, що знайшли час, за коментар. Я нагадаю, Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на прямому зв'язку.
Дякую.